У вас апатія, пригнічений стан, плаксивість, сонливість, відсутність апетиту чи навпаки, бажання їсти все і багато. При цьому зміна настрою зазвичай супроводжується зниженням активності, почуттям безсилля, підвищеною втомлюваністю і неуважністю. Осінь, за логікою речей, час емоційного спаду. Після літніх радощів відпустки, відпочинку і нових знайомств людина емоційно виснажується. І як результат – депресія. Як вберегтися від небезпечної недуги, знає Галина Досин, яка поспілкувалася сьогодні на цю тему з психологом.
Причини осінньої депресії вчені та медики аналізують уже давно. Одні вважають, що нудьгу спричиняє малорухливий спосіб життя і брак вітамінів в організмі. Інші переконані, що ми просто неправильно виходимо з відпустки. Існує теорія, згідно якої депресію спричиняє дефіцит світла в осінньо-зимовий період. Згідно з іншою версією, винуватцем млявості і поганого настрою в холодну погоду є гормон мелатонін, який дуже чутливий і виділяється тільки в темноті. Загалом депресія – це накопичення негативної енергії всередині людини.
Якщо ж вас все ж таки здолала депресія, не сумуйте, все поправно. Головне – мати бажання. Лікується нудьга легко і просто. Насправді починати треба з самих звичайних житейських речей. До медикаментів, як радять лікарі, і, зокрема, і психологи, вдаватися треба в останню чергу.
Найперше, радить психолог, треба потоваришувати з природою, побільше бувати на свіжому повітрі.
Підставляти своє лице і руки останнім промінчиком сонця, тому що ультрафіолет, він і свіже повітря, вони дуже потрібні людині в осінньо-зимовий період.
Одним з важливих чинників у боротьбі з депресією є харчування. У цей час лікарі радять вживати більше продуктів, які містять триптофан. Він сприяє утворенню серотоніну, тобто гормону щастя, який відповідає за гарний настрій.
Овочі, фрукти, шоколад, можливо, невелика кількість червоного вина в осінньо-зимовий період допомагає людині в покращенні настрою. Але, звичайно, нічим не треба зловживати.
Після розмаїття літа і кольорового бенкету золотої осені нам бракуватиме прекрасного. Естетичний голод – це не порожній звук. Взагалі яскраві кольори помітно піднімають настрій. Психологи навіть довели, що у погану погоду яскраво-червоний колір покращує самопочуття. Підніміть настрій, оточіть себе красивими речами. Це найголовніша порада фахівця. Не забувайте про яскраві деталі в гардеробі. Купіть куртку якого-небудь екстремально яскравого кольору, особливо якщо на роботі ви змушені носити темний консервативний одяг. Змініть інтер'єр вдома. Навколишній світловий фон дуже впливає на психічне самопочуття. Тому намагайтеся оточити себе світлими речами, поміняти шпалери і взагалі максимально змінити обстановку, в якій перебуваєте більшу частину доби, на більш світлу і простору. Жертві депресії ні в якому разі не допомагати порожніми словами.
На зразок мобілізуйся, На тебе неприємно дивитися, скільки можна вже, давай щось будемо робити. Нам слід пам'ятати, що коли людина дійсно є в депресії, це як хвороба. Треба трішки підтримати людину і, можливо, посумувати разом, а можливо, трішки посумувати, а потім перевести розмову на щось інше. Тому що коли людина насправді хворіє вже на депресію, вона внутрішньо може волати про допомогу. Насправді ззовні вона буде говорити, мені допомога не потрібна.
Даремно таку людину веселити. Це означає підмінювати її активність своєю. Якщо людина нудьгує, їй це потрібно. Депресія – це спосіб захисту від тиску, пресингу, особливо емоційного. Ми вдаємося до такого засобу, коли відчуваємо, що більше не в змозі витримати емоційну напругу. У такому стані жертва депресії зазвичай не хоче допомагати собі сама і не просить допомоги у інших. Найбільша небезпека, яку таїть депресія, це поява суїцидних планів.
Усі стримувальні чинники, етичні, релігійні, соціальні, відходять на другий план. Ось тут ми повинні своїм друзям, чи своїм знайомим, чи колегам, чи родичам не пропустити цей момент.
Осінь при всіх її недоліках – прекрасна пора року. Просто треба вміти нею насолоджуватися. Тільки восени можна помилуватися золотисто-багряним лісовим убранням, послухати тишу лісу, походити опалим листям, яке шарудить під ногами, і подихати цілющим осіннім повітрям. Не упускайте цей шанс.
Боротьба із самим собою ще нікого не вилікувала. Це як громадянська війна, в якій можуть бути постраждалі, але ніколи не переможці. Одна частина особистості не може вилікувати іншу. І треба пам'ятати, що успіх у житті і щастя – це є не тотожні речі. Перед депресією абсолютно всі рівні. І багаті також плачуть. Не відмовляйте собі в задоволенні.